Розмір саме для вашого ліжка. У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний, тож ви можете бути певні, що вам ніщо не давитиме в спину під час сну. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час відпочинку. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Поки ви лежатимете на цьому матраці, сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Четвертий плюс матрацу Camel – 3D-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Ми можемо вакуумувати його і доставляти в такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми.
Друга сторона чохла йде з льоном. Тому просто достатньо перевернути матрац. Одна сторона тепла з верблюжої вовни, а інша сторона прохолодна. Це стьобаний льон для більшої міцності матрацу.
Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Camel. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину.
Якщо вугілля наситити воднем, з нього можна отримати рідке паливо, практично ідентичне нафті.
Мега завжди цікавий телеканал.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy – більше, ніж газ.
Вони змінили капелюшок на корону своєї країни, мають освіту та хист. Як насправді живуть дружини сучасних монархів? Сьогодні о 19-й. Професія королева. Тільки на Мега.
Также у нас имеются несколько разновидностей.
Також у нас є кілька різновидів.